Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Привіт! Мене звати Антоніна Макаревич. Я вчителька історії. Наступні 20 хвилин запрошую провести разом. Від вивчення історії мало користі, якщо ми не зрозуміємо причини і наслідки тих чи інших подій. Тож приділімо цей час, аби розглянути, що робила і робить Україна, щоб інтегруватися у європейський та світовий економічний простір. Сьогодні фрази про євроінтеграцію ми чуємо у медіа досить часто. Здається, що так було завжди. Однак лише у 2018 році у текст Конституції вписали слова, підтверджуючи європейську ідентичність українського народу і незворотність європейського та євроатлантичного курсу України. Аби ці слова опинилися в основному законі, українці-українки довго і відчайдушно боролися. Ця боротьба супроводжувалася трагічними подіями, які, як виявилося, тоді ще не завершилися. Після відновлення незалежності у 1991 році Україна намагається позбутися совєтськості і рухатися до європейських і демократичних цінностей. Все було б набагато простіше, якби не одвічний наш ворог – Росія. Це утворення вважає себе спадкоємицею Совєтського Союзу і систематично стає на заваді євроінтеграційних прагнень українців. Однак сплески підтримки незалежності та проєвропейської орієнтації українців відбуваються щоразу після чергового намагання Росії загарбати наші землі. Звернімося до соціології. Київський міжнародний інститут соціології провів опитування. Виявилося, що після окупації Криму та початку війни багато людей змінили свої погляди. Зокрема, за вступ до ЄС у лютому 2014 року були готові проголосувати 42% українців, а у лютому 2015-го – 51%. Після 2014 року різко погіршилося ставлення українців до Росії, досягнувши рекордно низьких показників у травні 2015 року. Безпосередньо перед початком повномасштабного вторгнення Росії абсолютна більшість 92% опитаних висловились, що Україна і Росія мають бути незалежними державами.
Економічне життя будь-якої держави не відбувається саме по собі чи незалежно від політичних і соціальних питань. Все взаємопов'язане, тому й процес інтеграції України в європейський та світовий економічний простір залежить від того, які настрої і орієнтири переважають в українському суспільстві. Про це і поговоримо детальніше далі. Україна у серпні 1991 року відновила свою незалежність. Ця подія має визначне для нас значення, адже прагнення українців здобути незалежність нарешті здійснилось. Але процес створення нового не завжди відбувається легко. Україна стала на шлях розбудови власної економічної системи. Аби не залишатися осторонь світових здобутків у галузі економіки, Україна вирішила інтегруватися в європейський та світовий економічний простір. Інтеграція – це об'єднання чого-небудь у єдине ціле. У нашому випадку налагодити співробітництво держав в економічній сфері. Мета – досягнення сталого розвитку людства, тобто забезпечити існування людства на довгі-довгі роки, задовольнити наші потреби сьогодні і зробити так, щоб і наступні покоління жили добре на цій планеті. До слова, сталий розвиток не просто словосполучення, а термінологія, якою послуговується ООН. Перша згадка про сталий розвиток прозвучала у звіті Міжнародної комісії ООН з навколишнього середовища і розвитку у 1987 році. Україна не стояла біля витоків європейської економічної інтеграції, адже перебувала довгий час за залізною завісою совєтського режиму. Совєтська промисловість сама виготовляла і сама ж споживала власну продукцію. Товари повсякденного вжитку не були фішкою Совєтського Союзу. Майже все, що потрапляло на прилавки магазинів, було однотипним, не надто якісним і точно не орієнтувалося на потреби споживачів. Будь-що імпортне сильно вражало і позбавляло спокою. Джинси, жуйка, батончик «Снікерс» і склянка Кока-Коли були недосяжною розкішшю для більшості. Моя мама розповідала, що мати пару взуття свого розміру теж було примхою. Носили те, що було, і в такому розмірі, який траплявся. Словом, Україна почала з нуля будувати власну економіку, організовувати виробництво, налагоджувати ефективне використання ресурсів, збут і споживання товарів.
Від перших років незалежності Україна обрала курс на євроінтеграцію, проте низка причин заважала його повноцінній реалізації. По-перше, від совєтських часів Україна успадкувала економічну кризу. До того ж, управлінська еліта, яка звикла до виконання вказівок з Москви, не могла самостійно ухвалювати рішення. Економічні реформи часто проводили непослідовно та частково. Непрозорий процес приватизації, тобто передачі майна у приватну власність, призвів до формування олігархічної системи. В Україні з'явилася невелика група осіб, які стали власниками підприємств. В їхніх руках зосередились великі гроші. Частину з них вони спрямували на скуповування медіа. Завдяки цьому вони впливали на формування суспільної думки, а також на політичне життя країни. Вони не були зацікавлені в інтеграції, ба більше, створювали перепони для недопущення іноземного капіталу на український ринок. Усі ці чинники уповільнювали, а іноді й унеможливлювали інтеграційні процеси. Окремо варто наголосити на впливові Російської Федерації. Російська владна верхівка усілякими способами прагнула не допустити виходу України із зони власного впливу – економічного, політичного, культурного. Росія постійно втручалася у зовнішню і внутрішню політику України, перешкоджаючи інтеграційним процесам. Фактично, така ситуація в економіці тривала аж до 2014 року, а кардинальних змін зазнала лише після повномасштабної війни, розв'язаної Росією у 2022 році. Відтоді Україна намагається розірвати економічні зв'язки з Росією. Повернімося до першої половини 1990-х років. Україна виходить з рубльової зони, ввела купонокарбованці, аби взяти на себе удар зростаючої інфляції. Також Україна стала членом Міжнародного валютного фонду. Це організація, яка надає допомогу країнам-членам у вигляді кредитів у кризових ситуаціях. Тобто Україна отримала доступ до фінансової підтримки міжнародної спільноти, аби забезпечити власну економічну стабільність. Потенційні інвестори зацікавилися ринком України. Проте членство у МВФ зобов'язало Україну, зокрема, впроваджувати економічні реформи, забезпечувати економічну стабільність, зменшувати дефіцит бюджету. Така ціна кредитування – треба робити економічні зміни, щоби отримати гроші.
Свої прагнення до економічної стабільності Україна підтвердила тим, що у 1996 році ввели національну валюту – гривню. Я вже згадала, що повільне впровадження реформ та непослідовність процесів роздержавлення гальмували економічний розвиток України та її інтеграцію у світову економіку. Свідченням цього є те, що лише у грудні 2005 року Європейський Союз визнав Україну країною з ринковою економікою. Однак отримання цього статусу не означало, що Україна досягла всіх показників ринкової економіки. Оцініть самостійно. Базовими показниками країни з ринковою економікою є вільний обмін національної валюти на іноземну за курсом, що формується ринком, непорушність приватної власності та прав інвесторів, формування цін на товари і послуги без втручання держави на підставі ринкових законів, функціонування ринку праці лише на договірних основах. Тож, чи всі базові критерії дотримуються на високому рівні? Певним успіхам України у процесах інтеграції вчергове стала на заваді Російська Федерація. На початку 2000-х років Росію налякало розширення Європейського Союзу та НАТО. Це вони сприйняли як пряме зазіхання на зону їхнього впливу. Тому вони вигадали втягнути Україну у міждержавну комісію з торгівлі і тарифів, більш відому зараз як Єдиний економічний простір. У 2003 році у Москві президенти Росії, України, Казахстану і Білорусі підписали заяву про утворення цієї комісії. Проєкт передбачав створення спільного ринку товарів, послуг, капіталів і робочої сили для 4 країн. Тоді ж, щоб вплинути на Україну і долучити її до своєї зони геополітичного впливу, російські дипломати розв'язали конфлікт Тузлинська криза. Коса Тузла – це територія України. Росія почала намивати ґрунт для дамби, щоб з'єднати Тузлу з Таманським півостровом, що є територією Росії. Російська сторона заявила, що встановить на Тузлі прикордонну заставу, тобто на території України. МЗС України направило ноту протесту і наголосило, що Тузла – це територія України. Прикордонну заставу на косі встановила таки Україна. У Москві користувалися звичними для них методами залякувань і маніпуляцій. Українська влада все ще намагалася балансувати між Сходом і Заходом.
У 2004 році відбулася перша з часу відновлення незалежності України революція. Вона увійшла в історію як помаранчева. Після неї на перевиборах президентом став Віктор Ющенко. Перемога революції зафіксувала тяжіння українців до європейських цінностей. За президентства Ющенка відновили положення у воєнній доктрині про стратегічну мету вступу України до Європейського Союзу і НАТО. Проте спротив чинила партія регіонів на чолі з Віктором Януковичем, який саме програв президентські вибори Ющенку. Сам Янукович і депутати його партії регіонів відкрито орієнтувалися на співпрацю з Росією. А у самій Росії чекали, що Україна нарешті вступить до єдиного економічного простору. Противники цього проєкту були переконані, що членство України в єдиному економічному просторі перешкодить Україні інтегруватися до Європи. Тож важливим етапом економічної інтеграції став вступ України до Світової організації торгівлі у травні 2008 року. Це потужна організація, яка нараховує 164 країни. Працює вона, щоб надавати більше свободи і кращі можливості міжнародній торгівлі та регулювати торгово-політичні відносини країн-членів. Наступним президентом після Ющенка став його опонент Янукович. Він і до того не приховував проросійських поглядів. Тож у 2010-2014 роках президент і члени провладної партії регіонів робили все можливе, аби змінити проєвропейську орієнтацію України на проросійську. Заява Януковича припинити підготовку до підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом сколихнула Україну. Почався Євромайдан, наступна після Помаранчевої революція. Мітингувальники висунули свої вимоги. Від депутатів Верховної Ради вимагали ухвалити євроінтеграційні закони, а від Януковича підписати угоду про асоціацію з Європейським Союзом у Вільнюсі. До Вільнюса Янукович доїхав, але угоди не підписав. Тоді Євромайдан переріс у Революцію Гідності. 18-20 лютого по протестувальникам відкрили вогонь, тоді вбили 107 людей. Під час церемонії прощання загиблих вперше назвали Героями Небесної Сотні. Проте Героями Небесної Сотні вважають також і тих, які загинули в інших містах України. Такою ціною українці вибороли своє право на євроінтеграцію. Угоду про асоціацію між Україною та ЄС таки підписали.
У березні 2014 року у Брюсселі лідери України та ЄС підписали політичну частину угоди, а у червні – економічну. Її розділи стосувалися питань торгівлі, економічного, галузевого, фінансового співробітництва та положень щодо боротьби із шахрайством. 1 вересня 2017 року після тривалого процесу ратифікації угода про асоціацію між Україною та ЄС набула чинності у повному обсязі. А у 2018 році Україна закріпила курс на євроінтеграцію у тексті Конституції, про що ми говорили на початку. Головним економічним досягненням договору є створення зони вільної торгівлі України з ЄС. Це означає лібералізацію торгівлі товарами та послугами, вільний рух капіталу та частково робочої сили. Ця частина угоди відкрила нові можливості для українського бізнесу на ринках країн-членів ЄС, знижені митні тарифи для українських імпортерів, а також скасування квот на певні товари. Відтоді Україна активніше постачає за кордон олію, пшеницю, кукурудзу, цукор, овочі і фрукти, спецтехніку, запчастини для вагонів і суден, соєві боби, руди і залізні концентрати тощо. Україна надає транспортні послуги, а також у сфері IT і комунікацій. Наша держава також взяла на себе зобов'язання провести реформи та адаптувати законодавство в різних сферах, зокрема, державні підприємства, податки, захист прав споживачів, державні закупівлі, національну безпеку і оборону, охорону навколишнього середовища та інші. Усі ці зміни мають синхронізувати українську економіку з економіками інших країн. Тож поміркуймо, якою ми хочемо бачити Україну після нашої перемоги. Що кожен із нас може для цього зробити? Що стане запорукою нашої економічної стабільності і потужності? Я переконана, що спільними зусиллями ми досягнемо гідного результату. А зараз підсумуємо. Ми окреслили основні виклики і проблеми, з якими зіштовхнулася Україна після відновлення незалежності у 1991 році. Зокрема, після розпаду Совєтського Союзу економіка України переживала гостру кризу. Будувати власну економіку тоді нам довелося з нуля та ще й шукати шляхи співробітництва з європейськими країнами.
Важливими етапами інтеграції стали членство України у Міжнародному валютному фонді, вступ України до Світової організації торгівлі, а також підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Інтеграція України у світовий та європейський економічний простір дала поштовх до залучення іноземних інвестицій в Україну, розвитку і модернізації економіки. Іноземні інвестори зацікавлені відкривати нові ринки та співпрацювати з українськими підприємствами. Інтеграція відкриває для самої України доступ до великого європейського ринку. Це стимулює українські компанії збільшувати обсяги експорту та залучати іноземні інвестиції. Дякую, що цей час ви провели в моїй компанії. Це був проєкт «Вчися вухами». Обов'язково підпишіться на наші канали та розкажіть друзям. На вас чекає ще багато цікавих аудіоуроків. Почуємося незабаром. Слава Україні!
Проєкт "Вчися вухами" творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.